Які нові штрафи за неявку по повістці до ТЦК передбачає мобілізаційна реформа? Як оформити час перебування працівників в укритті, якщо сирена пролунала під час робочого часу? Що потрібно враховувати при наданні відпусток без збереження зарплати у 2024 році? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 18 по 22 березня. Поїхали! Уже доволі багато часу увага прикута до законопроєкту номер 10449, який готується до другого читання. Крім правок, також з'являються й нові ініціативи. Одна з них стосується посилення відповідальності для ухилянтів. За задумом, за неявку до ТЦК після вручення повістки накладатимуть штраф, який збільшуватиметься, якщо людина так і не з'явиться до ТЦК. Якщо людина не прийде тричі, її можуть подати у розшук. Повертаючись саме до правок до законопроекту номер 10449, варто відзначити, що їх багато, понад 4 тисячі, і більшість з них вже розглянуті нардепами. Пройдемось по найбільш знаковим з них. Нагадаю, що чимало шуму здійняли обмежувальні норми для військовозобов'язаних, які не обновлять свої дані. Блокування банківських рахунків не буде, а от обмеження керування транспортними засобами наразі залишається, але порядок запровадження даного обмеження буде прописано окремим документом. Щодо відстрочок, перелік обставин та категорій військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, буде відкоригований. Наприклад, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, які сьогодні мають право на відстрочку, втратять це право, якщо у них буде заборгованість із сплати аліментів. А от за аспірантами-контрактниками, за словами нардепів, збережеться право на відстрочку. Щодо вручення повісток. ТЦК зможуть у присутності поліції вручити повістки. При цьому представники ТЦК та Нацполіції зможуть проводити відеофіксацію спілкування та вручення повісток. Крім того, передбачається, що зміни торкнуться бронювання. Проте наразі невідомо, чи буде відображена ідея про право на бронювання через рівень зарплати чи доходу на законодавчому рівні, або ж цей критерій буде визначено у підзаконному окремому документі. Як бачимо, нас очікує масштабна мобілізаційна реформа, тому тримаємо руку на пульсі усіх змін. До речі, про останні правки до законопроекту номер 10449 у YouTube-каналі kadroland є свіжий випуск Кадролайф, тож раджу переглянути і його, щоб більш детально пропрацювати зміни у мобілізації та військовому обліку, які для нас готують нардепи.
Держпраці роз'яснило, якщо працівник знаходиться в укритті під час повітряної тривоги та не має можливості продовжувати там свою роботу, то відповідно до статті 113 КЗПП для такого працівника має бути оформлений простій. При цьому, як зазначає Держпраці, йдеться про простій не з вини працівника. Час простою не з вини працівника оплачується з розрахунку не нижче від 2/3 тарифної ставки встановленого працівникові розряду окладу. Проте у статті 113 КЗПП передбачені й інші підстави для оформлення простою. Так, за час простою, коли виникла виробнича ситуація, небезпечна для життя чи здоров'я працівника або для людей, які його оточують, і навколишнього природного середовища не з його вини, за ним зберігається середній заробіток. Зазначене положення статті 113 КЗПП, як підкреслює Держпраці, має застосовуватись саме у випадку виникнення виробничої ситуації. Відповідно, перебування в укритті під час повітряної тривоги не є виробничою ситуацією, і ми знову повертаємось до оформлення простою не з вини працівника з оплатою не нижче 2/3 окладу. Зауважу, що трудове законодавство не скеровує, як саме оплачувати та оформлювати час перебування працівників в укритті. Проте наявні норми, як ми вже з'ясували, все ж таки вказують на простій не з вини працівника. Водночас із оформленням простою і з його оплатою за період перебування працівників в укритті виникає багато питань з приводу практичної реалізації. Тому цілком справедливо Держпраці додає: у разі, коли під час перебування в укритті у працівника з'являється можливість виконувати його робочі завдання, то впроваджувати простій немає підстав чи потреби, а оплата праці повинна здійснюватись на загальних підставах. Оформлення працівників під час перебування в укритті не єдине питання, яке з'являється під час воєнного стану у кадровиків. Тому раджу переглянути вебінар «Трудові відносини під час воєнного стану. Альтернативні способи обміну кадровими документами», який доступний для передплатників kadroland. Нагадаю, що з 24 грудня 2023 року набули чинності зміни, внесені законом номер 3494 у правила надання неоплачуваних відпусток. Зміни дійсно суттєві і на них ще раз звертає увагу Держпраці. Відтепер відпустка без збереження зарплати за сімейними обставинами, яка надається за угодою сторін, збільшена з 15 до 30 календарних днів на рік. При цьому право на таку відпустку працівник може реалізувати частинами. Головне, щоб загальна тривалість даної відпустки протягом року була в межах максимальної тривалості.
Наступна зміна запровадила нову підставу для надання відпустки без збереження зарплати, а саме у разі виникнення загрози збройної агресії проти України. І, мабуть, найважливіша новація у відпустках без збереження зарплати, на яку звертає увагу Держпраці, яка поділила роботу кадровиків на до та після, полягає у наступному. З 24 грудня 2023 року період перебування у відпустці за згодою сторін через сімейні обставини, через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136 у разі виникнення збройної агресії проти України не враховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Тобто, якщо працівник, наприклад, перебуває у відпустці без збереження зарплати через воєнний стан з 14 лютого 2024 року по 13 травня 2024 року, то усі 90 днів слід виключити із відпускного стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Зміни не торкнулись відпусток без збереження зарплати, які надаються в обов'язковому порядку за статтею 25 закону про відпустки. Період перебування у таких відпустках як зараховувався до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку, так зараховується і зараз. Також варто відзначити, що періоди і інших обов'язкових неоплачуваних відпусток, які надаються працівникам за кордоном та ВПО за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, також не зараховуються до відпускного стажу. Змін тут не відбулось. Більше про новації у неоплачуваних відпустках у нашому курсі «Неоплачувані відпустки та компенсації по-новому. Реалізація змін на практиці», який доступний передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що призупинення дії трудового договору можливе тільки під час дії воєнного стану. Це нове поняття у законодавстві. Про зупинення дії трудового договору йдеться виключно у статті 13 закону номер 2136. Спираючись на вказану статтю, підкреслю, що призупинення дії трудового договору можливе, якщо одночасно працівник не може виконувати свої посадові обов'язки, роботодавець не може йому надати роботу за трудовим договором. І все це пов'язано із збройною агресією проти України. Саме на це акцентують увагу і фахівці держпраці, коли надають роз'яснення до наступної ситуації. Працівник виїхав за кордон і повертатись найближчим часом не збирається. І звільнятись також. Чи можна призупинити дію трудового договору з ним? Відповідь Держпраці. Для призупинення дії трудового договору необхідні дві умови. Абсолютна неможливість надання роботодавцем і виконання працівником відповідної роботи.
У згаданому ж випадку роботодавець може надати роботу, тож оскільки одна з двох необхідних умов не виконується, призупинити дію трудового договору неможливо. Як оформити відсутність працівника у такому разі? Це питання можна вирішити шляхом надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 або 3 статті 12 закону номер 2136. Маєте невирішене питання на кшталт вищенаведеного? Ставайте передплатником kadroland, задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин. На яку тривалість навчальної відпустки має право працівниця, яка здобуває другу вищу освіту? Держпраці роз'яснює. Тривалість додаткових оплачуваних відпусток працівникам, які здобувають другу вищу освіту за заочною формою навчання у закладах вищої освіти, визначається як для осіб, які навчаються на третьому і наступних курсах у цих закладах. Тобто на період настановних занять, виконання лабораторних робіт, складання атестацій, оцінювань, заліків та іспитів надається додаткова відпустка тривалістю 40 календарних днів. Держпраці у своєму роз'ясненні посилається на статтю 216 КЗПП, проте аналогічна норма міститься й у статті 15 закону про відпустки. Чи може роботодавець відмовити у наданні навчальної відпустки під час воєнного стану? Так, якщо працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів, оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання замовлення. Про це визначено у статті 12 закону номер 2136. Крім того, у цій статті йдеться про те, що у період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки за рішенням роботодавця може здійснюватись без збереження заробітної плати. Але це є правом, а не обов'язком роботодавця. З приводу застосування вказаної норми до навчальної відпустки ведуться дискусії, тому не раджу застосовувати цю норму і надавати навчальні відпустки із виплатою відпускних. Навчальна відпустка надається за заявою працівника та довідки виклику вишу. На їх підставі оформлюється наказ. Зразки заяви і наказу про навчальну відпустку є у нашому сервісі «Документи на kadroland». Держпраця нагадує, що згідно закону України про державний бюджет України на 2024 рік мінімальна зарплата з 1 квітня зросте до 8 тисяч гривень. А це, в свою чергу, підстава для зростання штрафних санкцій за порушення законодавства про працю, які напряму залежать саме від розміру мінімальної заробітної плати.
Зокрема, штраф у десятикратному розмірі мінімальної зарплати, тобто 80 тисяч гривень за кожного працівника, щодо якого скоєно правопорушення, передбачено у разі допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, виплати заробітної плати без нарахування та сплати ЄСВ та податків. За повторне вчинення протягом 2 років вказаних порушень з 1 квітня 2024 року передбачено штраф у розмірі 240 тисяч гривень. Штраф за незадекларовану працю у вигляді попередження передбачений лише для юридичних осіб та ФОП, які є платниками єдиного податку першої-третьої груп. Нагадаю, що під час дії воєнного стану планові перевірки держпраці не проводяться, а от позапланові можуть проводитись, проте у виняткових випадках, наприклад, за заявою працівника з питань неоформлених трудових відносин. Про це йдеться у статті 16 закону номер 2136. Крім того, ця стаття передбачає, що у період дії воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду, штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, не застосовуються. Якщо хочете дізнатись про всі розміри штрафів за порушення трудового законодавства у 2024 році для юридичних осіб та ФОПів, перегляньте їх у нашому довіднику на kadroland. На цьому по новинах все. Додам, що 28 березня ви можете приєднатись до безкоштовного вебінару з Людмилою Смердовою та Тетяною Донець. Тема важлива і топова, а саме топ-12 питань про трудові книжки та звільнення. Виправляємо помилки без штрафів, фатальних наслідків. А 29 березня не пропустіть вебінар за темою «Військовий облік без штрафів від ТЦК. Перевірка в ПФУ лікарняних. На що звернути увагу», який для вас проведуть Тетяна Донець та Галина Казначей. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтесь з нами і пам'ятайте, все буде Україна. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!